Валентина Панчук із села Курозвани привела до поки не працюючого садка дворічного сина Богданчика. Каже, її старша дочка пішла у школу, не відвідуючи дитячий садок, тож довелося нелегко.
Я працюю вчителем, на дитині вже два з половиною роки, потрібно його віддати в садочок, тому що його потрібно комусь доглядати. А в садочку дітки, ну, вони підготовлені, тому що й до школи, як я сама знаю, потрібно, щоб діти прийшли згуртовані, хоча б трошки вони якийсь колектив, вони вміли товаришувати між собою, гратися, один з одним спілкуватися. А коли вони приходять з дому самі по собі, ну, не, не так їм цікаво.
Відновлення садочку підтримують і інші батьки, а дітей дошкільного віку у селі майже сотня. Половина з них від трьох до шести років. Від грудня минулого року село чекає відкриття садочка. Підібраний вже й штат, який працюватиме з дітками. Самі ж селяни встигли придбати килими та принесли іграшки, аби діти мали чим гратися.
Меблі нас, нам завіз підрядник, всі меблі його. Долучалися батьки, купували коврики, купували, вже хотіли оснащити групу, щоб вона була уютніша. Іграшки ми приносили всі, все село несло нам іграшки і ще будуть нести. Батьки вже запитують, коли приносити, бо є назбирані іграшки.
З першого погляду і не скажеш, що приміщення сучасного капітошки понад десять років займали зовсім інші. Тут був і сільський клуб, і навіть продуктовий магазин з наливайкою, розповідають місцеві. У дві тисячі дванадцятому вирішили дати садку нове життя. Його реконструкцію включили до переліку інвестиційних програм, що мали би фінансуватися минулоріч з Держфонду регіонального розвитку. Будівельники витратили чотири мільйони гривень, щоб тут знову могли займатися діти.
Ми розпочали дане будівництво у листопаді дві тисячі дванадцятого року. Два місяці працювали у дві тисячі дванадцятому році. За цей час замінили дах, поставили Т П для даного садочка. Далі, далі продовжили з вересня минулого року і закінчили ми даний об'єкт дев'ятнадцятого грудня минулого року. Після чого об'єкт старалися підтримувати в належному стані. Село, село допомагало з опаленням садочка для того, щоб не допустити руйнування будівель.
Причина того, що від грудня до сьогодні селяни самі опікуються садком, дебіторська заборгованість у мільйон двісті тисяч гривень. Цими грошима мали б розрахуватися із субпідрядними організаціями, які виконували вентиляційні роботи та очисні споруди. Без цього ввести приміщення в експлуатацію не можна. Та гроші, які застрягли у державній скарбниці, нема, кажуть обласні чиновники. Так само не мають упевненості у тому, що фінансування програми соціально-економічного розвитку відновиться найближчим часом.
Зараз якби стоїть питання в тому, знайти можливість того, щоб ми з обласного бюджету хоча б частково закрили борг Перед підрядниками, і діти пішли в садочок, а ми далі якби спробували вирішувати це питання.
Ціна дошкільної освіти у Курозванах – п'ятсот тисяч гривень. Отримавши навіть менше половини боргу, підрядник сподівається таки ввести Капітошку в експлуатацію. На те, що навчальний рік у садочку розпочнеться першого вересня цього року, у селі навіть не сподіваються. А от надія на те, що гроші на садок знайдуться до початку польових робіт, все ще жевріє. Інакше курозванські малята знову проведуть осінь на батьківських паях, а не в дошкільному закладі. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.